Години. Ми ж не знаємо, що з нею трапилося. Може, не вручу.
Воно направлено. Ви знаєте, коли там в спехе мне принесли сто клопотань разных, понимаете, то я его назначу. На самом деле, матеріали вручалися не прокурору. Будь ласка, виключіть камеру. Ви повинні з клопотанням звертатися.
Шановний суд, відповідно статті одинадцять Закону України про судоустрій та статус суддів, учасники, особи, присутні в залі судового засідання, працівники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та, та аудіозапис, використання портативних відео без окремого дозволу суду.
Гласність і відкритість. Стаття двадцять сім, яка не була змінена, зміни будуть зроблені тридцятого вересня, зараз ми живемо в серпні, де сказано, кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіопристрої, проведення в залі судових засідань, фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо та телебаченню, а також проведення звукозапису з застосуванням апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. От таким чином, извините, ка пе ка, это сейчас для меня Біблія і її не внесені зміни, тому, будь ласка, притримуйтесь.
Там, там, там зазначається стаціонарна техніка, в мене портативна техніка.
Все одно ви ведете зйомку.
Так, звісно, в мене на портативний засіб, не на стаціонарний засіб. Згідно статті одинадцять Закону України про суду, про судоустрій та статус суддів.
Ви повинні за згодою сторін.
А мені там клопотання потрібно.
Статтю
Це клопотання згоди сторін за стаціонарна техніка, у мене портативна техніка, без окремого дозволу учасників суду.
ви вибачте, крім того, хто присутній в залі суду, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписні пристрої.
Різні види техніки на них.
Оце ви можете, а все остальное вы не можете. Это не аудио, это видео. Пожалуйста, выключите.
Так, відео на портативний.
Пожалуйста, выключите. Давайте з'ясуємо ще це питання про адвоката, який подав, де немає.